Відеопрезентації. Буде чорновий варіант кожної відеопрезентації. І, власне, основна відеопрезентація, сподіваюсь, на підтримку торгівельної мережі «Аврора». Тема перша. Залучення торгової мережі «Аврора» до утворення міжгалузевого кластеру з метою мінімізації навантаження на полігон твердих побутових відходів Полтавського міського сміттєзвалища біля села Макухівка. Тема друга. Оцінка потенційного позитивного впливу наявності полігону твердих побутових відходів на економіку регіону. 900 мільярдів гривень. Ціна вопросу. Третє. Основні причини відсутності процесу оптимізації поводження з твердими побутовими відходами. Четверте. Місто Курітіба, Бразилія. Дикі мавпи – це полтавці. Трошки гумору. П'яте. Введення правозастосовних документів, реферал і цивільно-правовий договір, процес немонетарної компенсації громадянам України часу, затраченого на благоустрій населених пунктів та передачу вторинної сировини. Шосте. Стаття 32 Закону України про профспілки, їх права та гарантії діяльності. Немонетарна фондова компенсація трасатами відповідних рівнів товарних втрат торгівельної мережі «Аврора», пов'язаних з корупційними та монопольними впливами у вигляді забезпечення житлом штатного розкладу мережі. Сьоме. Рекомендації щодо розширення товарної продукції, донатів на Збройні Сили України. Восьме. Святкові заходи, пов'язані із вшануванням святого Митрофана Константинопольського 17 червня.